З першого січня у Прилуках мав би відновити свою роботу центр реабілітації для тварин, яким опікується комунальне підприємство «Послуга». На програму по утриманню безпритульних тварин було виділено кошти з міського бюджету наприкінці минулого року. Та поки що тут ситуація без змін. Цікавимося в очільника послуги, в чому ж причина.
Зміни.
Ну як? Ну це ж провести тендер треба на закупівлю. Дуже велика проблема з персоналом. Я не можу знайти протягом оцього півроку минулого року і зараз ще є проблематичне ловця безпритульних тварин. Питання ж не в тому, щоб будівлю відкрити, питання в тому, щоб виловлювати собак по місту ж.
Мгм.
Ми, ми всі ж з вами, як зоозахисники, повинні ж про це думати на першу чергу.
А тим часом, поки центр не функціонує, у ньому продовжують жити покинуті собаки, бо це їхній дім і йти їм нікуди. Чотирилапими й надалі опікуються волонтери, привозячи корм, водичку та підстілку для вольєрів.
четверте січня, комунальний центр реабілітації. Волонтери приїхали годувати собак. Так, все, вороти, ворота відчинені, собачки бігають. Так, он кашу, м'ясо, все привезли. Так, зараз, зараз я перевірю.
У свою чергу очільник послуги запевняє, що в центрі наразі тварин немає і його поки що законсервовано.
Він не функціонує вже близько року, вже більше ніж рік.
Ага.
Будівля зачинена на замок, все там матеріально-технічні цінності, все в сохранності.
Мгм.
Охорона сміттєзвалища здійснює так само і догляд за цими вольєрами, так що все там. Десь щось зрозуміло, що підправитися там треба, але ж катастрофічного немає. Реабілітаційний центр не функціонує, він не відкривався.
Якщо вірити словам очільника послуги, то вже найближчим часом центр реабілітації тварин запрацює наповну. Чи не найбільше на ці позитивні зрушення чекають саме обурені волонтери.